Хочу показати вам обличчя типового росіянина. Не знаю, я в TikTok знайшов, вони там зараз крутять ефіри, вони вилізають і такі там, типа, Росія, Ра, як п'яні туристи. От, колись, а це було дуже смішно, колись ми з Олексієм Дурнєвим і іншими нашими друзями поїхали в Барселону.
Тагіл.
І Олексій Дурнєв вирішив, що він буде, значить, це було в 16-му році, здається. От, він вирішив, що він буде, типа, піарити росіян в негативному контексті.
Угу.
І він там, не скажу, що робив, він просто ходив такий по Барселоні, такий, без майки, такий, з цепочкою срібною такий, і такий, Росія!
Ну.
І від нього шарахались люди. <laughs> От, значить, виходило у нього, ну, був такий прикол, реально. От, це він вривався так максимально, і ми горіли з цього. Сміялись в сенсі. А давайте подивимось на представника типового от, TikTok російської спільноти. Ну, що тут скажеш? Красунчик. Дівчатам потрібно було показати, але...
У нас є експертне журі, так, яке могло б оцінити.
Так.
Ну, насправді тут є отож, ми сміємося з цього, а є достатньо добре досліджений феномен соціальної психології, який говорить про те, що чим більше у людини є схильність асоціювати себе з більшою спільнотою і пишатися своєю приналежністю до цієї спільноти, тим менше у такого індивіда є підстав для того, щоб пишатися собою як особистістю.
Угу. Ну, тобто ти приймаєш нібито силу і здобутки суспільства, ти сприймаєш як свої, навіть якщо у тебе ніхіра немає і ти ніхто зовсім.
Ну, тобто, зрозуміло, да? Да. Да. Як свої, абсолютно. І ти виграв Олімпіаду, наші виграли, ми перемогли і тому подібні речі. А твоє життя, воно, в принципі, до того геть недотичним. І всі твої успіхи, ну не те, що там на одному аркуші, а можливо в одній клітинці зошита в клітинку можна вписати. Оцей пасажирчик, ну якраз, я думаю, є яскравим представником того. Причому, я повторюся, це не тільки про росіян, це в принципі феномен соціальної психології.
Угу.
Чим більше ви починаєте себе асоціювати з якимись іншими спільнотами, і тим більше ви нівелюєте себе як особистість. Да? Тобто нормальні люди, я не знаю, в першу чергу про себе говорять. Да? Тобто я зробив, я досягнув, це там мої звершення і тому подібні речі. Ну, мірою адекватності, звичайно, ці звершення можуть бути виправданими або невиправданими, але як тільки ти починаєш там говорити, що я лише частинка цього чогось більшого, і в цьому більшому абсолютно розчиняєшся без залишку, ну, то значить, що ти недалеко пішов от у цього росіянина.
Угу.
Такі люди є всюди, я повторюся, тобто це не стосується...
Ну, гаразд, давайте тоді про нас. От ми зараз всі вриваємось за перемогу.
Ні, це дещо інше явище.
А от поясніть просто, я до того, що хтось може просто це перекрутити, хтось може вирізати ваші слова з контексту, викласти і сказати, от Валентин Гладких пояснив за хохлов, знаєте, от, типу, чому вони такі от.
Я розумію. Так ті, хто так скажуть, вони просто є недолугими дурниками, бо вони не розуміють, що таке інклюзивність.
Угу.
Вони не розуміють, що таке рівень залученості. І я про це писав, до речі, ще на початку війни, про те, що рівень залученості українського суспільства і кожного українця безпосередньо в цю війну є незрівнянно вищим, ніж рівень залученості безпосередньо кожного росіянина. Ну, для абсолютної більшості, наголошую, абсолютної більшості, не 50%, не 50 плюс 1%, да, а для абсолютної більшості війна Росії в Україні має винятково телевізійний характер. Все. Для українців ця війна має безпосередньо екзистенційний характер. Тобто, ну, кожен з нас перебуває під пострілами, під обстрілами, кожен з нас по-різному, мірою своїх сил, там, я не знаю, якихось вольових якостей, матеріальних якостей, але долучається до супротиву. Ну, тобто люди дають гроші, ну, люди купували, передавали якусь амуніцію, ну, люди, зрештою, воюють, беруть участь. Тому говорити про те, що, як би сказати, ми не просто себе асоціюємо. Звичайно, якщо ти сидиш десь у Цюріху, да, і кричиш в казино там чи де там, вірю в ЗСУ, ну, то, в принципі, нічим не відрізняється від цього пасажирчика.
Угу.
Ну, а інша історія, ну, коли ми говоримо про українців, бо ми, насправді, є частиною цієї спільноти. А цей тіктокер не є частиною цієї спільноти. От чому, ну, приналежність. Це та сама історія, навіть якщо там футбольні фанати. Ну, ми розуміємо, що там є футболісти, да, там, є там другий склад, є там дублери, ну, є вболівальники, які постійно їздять і підтримують команди, да, ці там ультрас так звані. Ну, а є там ці так звані там глорі-хантери. Ну, хто такі глорі-хантери? Глорі-хантери – це коли люди підтримують команду лише в тих випадках, коли команда виграє. І вони хочуть погрітися в променях цієї слави, цих перемог. Оце глорі-хантер. Ну, оце, да, це сумне явище. А ті люди, які готові підтримувати, знову ж таки, чи можуть там ультрас вплинути безпосередньо на результат команди на полі? Ну, <laughs> дуже мало, ну хіба що там емоційним фоном створювати. Ну, але тим не менше, він і в горі, <laughs> як це сказати, і в біді, і в радості завжди з цією командою.
Угу.
Він якось долучається до цих процесів. Тому тут треба все-таки розрізняти, що рівень нашої залученості в процес є принципово важливим. А більшість росіян, повторюся ще раз, от якщо хтось не доганяє, для них ця війна є тілі. Пам'ятаєте цю історію, коли там українці, там, я не знаю, вже супутник купили, ну як взяли в оренду, якщо так формально, або там, ну, донатять мільйони гривень на дрони, на все інше.
Ага.
А росіяни там зібрали на дві пари калош і передали пачку пельменей загиблому у цій спецоперації якомусь добровольцю.
Да, сьогодні.